Вітаю всіх, кучерявий сад, і сад, і моє запаркання вас вітає, бо зараз тут у мене такі, ну, дуже видочні рослинки, котрі беруть на себе увагу. Початок травня, п'ятого травня сьогодні. Я думаю, що ви здогадалися, про котру рослинку я говорю. Звісно, про гліцинію. Розповім, як подружитися з гліцинією, а також покажу свої троянди, як вони в результаті почуваються після кількаразових заморозків. Покажу троянду, котру реанімувала. Ну, все буде, все буде. Джмелики біля гліцинії літають, бо тут такий неймовірний аромат. Вигляд – це одна історія, а аромат, якщо стати і закрити очі, наче в раю. Що я хочу показати? Перше, що потрібно знати про гліцинію, це те, що вона квітне на пагонах не менше як третього порядку. Зараз я намагаюся вловити пагони першого порядку. Я так, ну, розумію, що всі знають, це той пагін, котрий йде від землі. Це такий основний центральний штурпак. Від нього йдуть галуження, це пагони другого порядку, вони теж не тоненькі, ось тут видно. А ще тоншенькі пагони третього порядку, і саме на них закладаються квіткові такі пагінці, тому що гліцинія квітне суцвіттями. Це суцвіття, це такий а-ля квітковий пагінець. Бачимо ось такий пагінець. Навіть на пагонах четвертого порядку ще краще. Тобто висновок такий, що різати, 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 але залишаючи штурпачки. Коли я її різатиму після цвітіння, покажу, як я це роблю, що обрізаю, що залишаю. Це перше. В догляді за гліцинією, ну, підживлення для мене зовсім не існує. Просто ви собі не уявляєте, який то монстрисько гліцинія може бути, а її підживити, то це, це я не знаю, це буде одна гліцинія на, на обійсті. Вона ладна взяти легко бере, десять метрів і більше, пагони кидає довжелезні дуже швидко. Отак собою хату накриє спокійненько, тому не бажано, та не те, що не бажано, не варто її садити біля стовпів електричних, бо попнеться по стовпу і по всіх дротах, і ви не встигатимете за нею. Біля будинку. Я вам покажу фото, ну, звісно, якщо її контролювати, то воно все надзвичайно так ефектно виглядає. Але, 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 біля дерев, Ну, ви розумієте, десь так окремо, аби нікуди не залізла. А зараз, раз ми вже на запарканні, показую мої улюблені чагарники. Скумпія, вона, в принципі, і деревцем може бути, якщо її не обмежувати в рості. Є, правда, різні сорти скумпії і низькорослі, та у мене такий, що без обрізування може рости височенька. Ось я хочу, щоб вона чуть розрослася і затулила, зробила таку мені ширму за моїм парканом, таку червону ширму. А їй підігрують червоним пагони дерену Елегантісіма або Сібіріка. Я купувала як Елегантісіма, але мені здається, що це не він. Теж розростається дуже потужно, зовсім невибагливий. Посадив і забув, тому він і на запарканні. І повертаючись до гліцинії і до догляду за неї, обрізування – це, я так підсумовую, основний догляд. А ще є такі м, нюансики, що гліцинія з насіння розкачується ну дуже довго. Вона може і до років восьми е, якось розкручуватися, аж поки заквітне. А от якщо ви посадите собі від відводки, а вона пагони е, багато пускає такі, що не мають де опертися і тому падають на землю і десь собі там та й вкорінюються. Отака, такий відводок може заквітнути при хорошому місці посадки. Хороше місце – це сонечко, західна сторона чудово би було. Якщо затишок десь між будівлями, десь є, може, якісь господарські будівлі, будинок, і там таке затишне подвір'ячко, ось там вона цілком може заквітнути і на наступний рік. А це ми з вами вже на моєму подвір'ї, у саду. Бачимо, придивляємося до трояндочок, але докажу про гліцинію. Я її носила з місця на місце, не могла її знайти таки того місця. І вона вбувалась, не хотіла квітнути. А ми знаємо, що фосфор – це такий чудовий стимулятор квітування. Тому чи перед минулий рік, чи минулий, я її так файно підживила добривом комплексним, я завжди таким користуюся, де переважаючим є друга циферка, друге число, котре вказує на концентрацію, на відсоток фосфору у добриві. Отже, спровокувала їй квітування, і навіть на диво воно не примерзло, не примерзлі, не примерзли оті зачаткові квіткові суцвіття. Ну, це прекрасно. Отже, ми розуміємо, якщо хочемо, аби щось чудово квітнуло, значить воно має поїстоньки фосфору, погодувати фосфором. І для якості самого квіту ще й може там бути калій, теж у вищих концентраціях.
Ось мої ювілеї принца Демона, два кущі, котрі зимували без вкривання, котрі я не кутала, не вкривала і е, при заморозках, але при першому заморозку, десь там до мінус чотири, було, то обробляла препаратом Quantum Aminofrost. Шкода було листя і боялася сліпих пагонів. Ну, на диво, ювілей принца Монако, тьфу-тьфу-тьфу, нічого йому не бракує і сліпих пагонів на ньому нема. <laughs> Але така прекрасна ситуація не всюди. А ось моя реанімашка Еліна, котру я реанімувала, мазюкала цитокініновою мазюкою, щищала кору, і ви бачите, брунечки? Так, брунечки намальовуються, ще й не одна, як не знаю, чи то добре видно, але наживо там декілька, десь чотири або й більше брунечок. Чому я неймовірно рада. Тішуся, тішуся, тішуся. Хочу загалом показати вам свої трояндочки, бо десь тиждень чи два тому, вже не пам'ятаю, теж був заморозок, на траві паморозь, але на термометрі плюс один. Ось так виглядають мої троянди, але от минулого разу, про що я говорю, про цей плюс один і з паморозю на траві, нічого я не робила із трояндами взагалі. Нічого, ні обробляла, ні вкривала, ну геть, ну щось, видно, воно попало на такий мій стан чи настрій. Ну, не повинно садівництво від того залежати, але якось воно так буває, що руки ні до чого не беруться і, і ось так. Тюльпанчики від флоріуму. Якби їх забрати, клумба ну геть пусто би виглядала в плані барв. А так, якесь веселеньке щось тішить око. Ми бачимо мої трояндочки. Там були першорічки, я підписувала, бо е, пані Іринка Гурська ще запитує, як почуваються мої першорічки. Тому я навмисно показую молоденькі троянди, ось бачимо першорічку, і акцентую на тому, що вони першорічки. Так, от першорічки наче нічого, наче нічого. Тільки, тільки є одне але, є одне але. Навіть я не знаю, як це прокоментувати. Взагалі в моїй історії трояндарства, візьмемо з того часу, як я переїхала сюди, під Львів у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу в мене випадів було лише два в плані першорічок, що я садила троянди і з якихось причин вони не прийнялися. Ну, або з зими не вийшли, або навесні з ними щось вичудилося. А цьогоріч я не знаю, я не знаю, я якийсь рекордсмен. Причому майже всі троянди від одної продавчині. То так буде, напевно, непорядно називати, бо люди собі відразу беруть до голови це ім'я. Я від тої продавчині маю більшість своїх троянд, і в мене жодного року не було жодних з ними проблем. А цьогоріч майже всі, крім одного кущика, а це п'ять штучок, пропало навесні. Восени вони вже листячко пускали, все прекрасно, а навесні щось їм, як то кажуть, трафилося. Я і за собою гріха не чую, бо восени посадила сорок один кущ троянд і навесні ще чотири чи п'ять. І всі решта, ну, абсолютно нормальні, так як, як завжди, все з ними добре. От такі в мене втрати, і задумаюся, бо на все є своя причина. Наразі я не знаю причини, не розумію причини, тому і нічого фантазувати вам, стверджувати не буду поки що. Як до чогось додумаюся, аж тоді хіба. Ну, якось зрозумію, що таке, що не так. Ось така в мене історія з першорічками. Так, не, в останні роки стільки сюрпризів нам троянди викидають. То пагони почорніли, не, ніколи такого не було аж, аж цей рік, то попропадали. Так, аби голова мала завжди свіжі завдання, вирішувати оті ребуси, що ж трапилося, що ж трапилось і як бути далі, аби оцей негативний досвід не повторився. Ой-ой, я це все вам розповідаю, а видно, мозок все рівно має в програму закладено знайти відповідь на це запитання, що трапилось з трояндами. І щойно мене осінило. Ну, це як варіант, швидше всього, що вірний варіант, оскільки це від одного продавця може бути таке, що я перетримала ті троянди, ті саджанці у воді з водою. У мене є такий, не знаю, як то сказати, шпак в голові, така кука, ну, кожен має свої якісь тар- таргани, так? А в мене отакий шпак, що я саджаю рослини тільки у відповідні дні. Має бути той день. Ось тоді я саджаю. І оцього дня троянди, певно, чекали у відерку. Ай-яй-яй-яй-яй. Про цього шпака розповім в наступному відео. Я вже планувала розказати, чим то я страждаю.
Так, заради цікавості і посміятись, напевно, але я щось не можу ніяк вилікуватися від тої, від тої штуки. Зараз бачимо ділянку, хочу два слова розповісти, як, ну, не дуже виглядає, коли дооформляєш, пересаджуєш на ділянці, котра вже була оформлена. Бачимо, що все в одній площині і воно не альо. А ось тут барбарис, спірея і флокс. Коли підіймуться, тоді створять такі а-ля яруси і буде зовсім інший вигляд. Так дивлюсь, така картинка еротична вийшла, <laughs> ну нічого вже. Веду до того, що якщо вдається відразу правильно організувати простір, то це просто чудово. І ось мій тролик. Тролик безстидничок. Він присів собі під троянду Дарсі Басел, на котрій хочу показати вам, в якому стані більшість моїх троянд. Сліпі пагони хочу показати і розповісти, що я з ними роблю, з тими сліпими пагонами. Тут і пуп'янки є. Це перша, до речі, троянда, на котрій я побачила зав'язані пуп'янки. А ось ми бачимо сліпий пагін. Він дуже гарно розвинутий, і я його просто кінчик прищеплю. Я не буду видаляти такі чудові пагони. Є, правда, пагінці з такими наче деформованими листями, така розеточка з таких ли-, ли-, листочків, теж сліпі. Вони, як правило, йдуть з одної точки з іншими нормальними пагінцями. То ось такі я виламуватиму, вони коротюсінькі, деформовані, і перші чіпляють на себе всякі болячки грибкові. То я їх повідламую, бо з тієї точки йдуть інші мітли абсолютно нормальних пагінців. А якщо пагінець нормальний, видовжений, тільки кінчик примерз і відвалився, то або прищіплю цей кінчик, або нічого не робитиму. Часто троянда сама вирулює зі ситуації значно краще, ніж ми щось для неї робимо і вирішуємо за неї. Новинкою в моєму саду для мене буде цьогоріч квітування сапонарії або мильнянки. Вона вже вся на пуп'янках. Так цікаво, що це буде. Має бути така хмарка дуже дрібнесеньких рожевеньких квіточок. Це в мене примулка пізніше, коли інші вже чуть не відквітли, то ця взялася за роботу.
Камера спотворює, вона висвітлює цей колір, такий темно-оксамитовий. Дуже приємний сорт. Він не є малиновий, він такий темно-вишнево-оксамитовий. І інша, до прикладу, моя трояндочка Jude the Obscure, моя пахнючка, теж пагонів сліпих купа. Вони зимували, це сліпий пагін, вони зимували під вкриванням, це сліпий пагін. Ой, з тими заморозками нам на вихідні, на суботу знову обіцяють плюс два, вже колись говорилось, де плюс два, там і нуль. Щось воно так, це все страшнувато. Ось сліпий пагін, але є і пуп'янки, є різне, буде квітування. Взагалі, якщо прищепити такі гарні довші сліпі пагони, то хай квітування не буде таким масштабним, на один раз рясним, зате воно відтермінується. Одні квіточки відквітнуть, ті, котрі зараз вже є пуп'янками, потім запустяться інші, котрі трояндочка закладе після відщипування, і таким чином продовжиться перша хвиля. А це Афродита, та сама історія. Є сліпі пагони. Так шкода, тому що бавишся з тими трояндами, бавишся, а є і не сліпі. Ну, ми вже не в силі щось змінити, тому маємо, що маємо. Маємо, що маємо. Якби ми керували погодою, сади наші були би просто шикардосні. Треба дощику замовили собі. Не треба, відмовили би. Це моя Дольче Віта один. Ну, взагалі розвинулись гарно трояндочки. Ось першорічка. Наутіка чи наутіка. Від сорту дуже залежить, як виглядає потужна першорічка, тонесенька чи товстесенька. То був Хазенштадт Росток. А тут у мене така весняна діляночка серед троянд, бо хочеться в трояндарії і весняних барв. Це чайногібрид на Савой Готель. На пуп'янках теж є і сліпі пагони. Ось бачимо сліпий. Тобто плюс-мінус всі троянди плюс-мінус в однаковому стані. І є закладання пуп'янків, і є сліпі пагони, всяке різне. Вже потрохи збираю собі траву на мульчування, і тут я під своїм одним флоксом, у мене така ділянка більш технічна, знайшла незабудку, і так захотілось мені незабудок, купила насіння незабудки.
Буду сіяти. А ще дуже хотіла, бо мені не зійшло стільки, скільки я хотіла фіолетової обрієти. Теж сіятиму такі оці дрібусінькі фіолетово-рожеві. Дуже люблю тони такі у квітнику. Ось шефердес Остинка, і перед нею я посію незабудки. Я просто просапала, ну так розпушила, розпушила ґрунт. І абсолютно нічого не зароблятиму, бо м, колись я мала незабудки, вони собі розсіювалися і жили своїм життям. Тому вирішила, нехай все виглядає природно, наче вони з квіточки, ті насінинки висіялись. Я отак по розпушеному ґрунту насипала, насипала, насипала. Три пакетики, щось зійде, щось не зійде, вже як вийде. Чекатиму на результат. А цей кущик, котрий знайшла, теж пересадила до шефердес. Я обожнюю незабудки, я їх обожнюю. Такі, ну такі вони милі, такі вони милі, такі вони надзвичайно милі. Дуже сподіваюся, що результат моїх посівів буде позитивний. Ось дивіться, спереду у мене флокс розчепірений, а далі би мали бути незабудки. Отаке блакитне, мереживо, блакитні хмарки і спереду, і ззаду. Так воно мало би бути гарно, на мій погляд. Отут, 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 всюди понасівала. Бузочок теж все життя обожнювала. Аромат його – це щось неповторне. Хочу закінчити відео на такій весело-позитивній ноті. Хто вже давно зі мною, той знає, що в коментарях я маю щастя отримувати чудові вірші від пані Галини Бабій та пані Олі Горянки. І ось дівчатка своїми віршами надихнули писати вірші, не вгадаєте кого. У минулому відео я рекламувала знайомих моїх дуже давніх, хороших, котрі займаються продажем всіляких різних любе кіно деталей до побутової техніки. І ось Андрій написав вірш. Це буде унікальна віршована реклама. Чому б і ні? Чому б не рекламувати хороший, якісний товар? І сподіваюсь, настрій вам теж підійме.
Недовге життя було у машинки, вже скаче на місці і не віджимає, вже тріснули деякі в неї резинки, гумки Андрію, струмочками плаче, ремонту бажає. А в пана Андрія всі ціни в порядку, детальки красиві і ціни хороші. Відправить день в день, бо все має в достатку. І ще й вам на квіти залишаться гроші. Отже, кого зацікавила така реклама особлива, в першому прикріпленому коментарі будуть усі детальки, там все буде зрозуміло. А я, як завжди, в кінці відео дякую, що прогулялися зі мною, послухали мої міркування, подивилися на мій садочок, на стан рослинок у ньому, для себе зробили якісь, можливо, теж висновки, навела вас на якісь думки. Дуже сподіваюся, що зі мною приємно провели час, відпочили. Дякую, зустрінемося у наступних відео в кучерявому садочку. Обіцяю розповісти, як казала про шпака в своїй голові. Можливо, виявиться, що я не одна така <laughs> з шпаківнею. Добренько. Слава Україні!